Доброго дня, шановні добродії та добродійки. Сьогодні розповідаю вам про одне з наших е, направлень нашої діяльності, а це експорт е, запасних частин, котрі вироблені е, саме в Україні і експортуються в багато країн світу. У мене в руках ступиця диску до е, посівного комплексу Case. Аналогів в світі не існує, є тільки в компанії LadiMirAgro і все. Тож, значить, е, тепер буде по всьому світі, значить, е, посівні комплекси Case їздити з саме такими чудовими українськими ступичками. Так, друзі, ну ось, значить, самі розумієте, я важу сто десять кілограмів, я от на ній стою, навіть танцюю, а, а, а їй хоч, хоч би хни. Значить, про це, ну, це ж, звісно, гумор, але от, е, отакий от корпус до плугів е, Gregoire Besson також виробляється у нас в Україні, що зменшує собівартість вашої продукції, бо запчастини будуть коштувати і обслуговування їх значно дешевше. Продовжуючи, значить, нашу розповідь про вироблено в Україні, це ось, значить, отакі от, е, пальчики до того ж самого плуга Gregoire Besson. Все зроблено з високоякісної сталі, на все дається гарантія. Запчастини коштують в рази дешевше, ніж оригінали. Тому якщо є змога, значить, заощаджити, це значить більше заробити, то треба її користатися. Ви знаєте, друзі, і таке у нас також є.